Україна та США шукають нову стратегію після невдалого контрнаступу. Про це пише видання The New York Times. Президент України Володимир Зеленський приїхав до Вашингтона у критичний момент як на фронті, так і на Капітолійському пагорбі. США активізують особисті воєнні консультації України. Для цього Пентагон направляє до Києва генерала, який тісніше контактуватиме з українським військовим керівництвом. Офіцери американських та українських збройних сил сподіваються опрацювати деталі нової стратегії у січні під час серії військових навчань, які відбудуться у Німеччині. За даними видання, американські військові наполягають на консервативній стратегії, спрямованій на утриманні території, яку має Україна, окопуванні та нарощуванні запасів і сил протягом року. Українці ж хочуть перейти в атаку або наземну, або за допомогою дальніх ударів. США вважають, що запропонований ними варіант дозволить відбити будь-який новий російський наступ. Мета стратегії полягає в тому, щоб створити достатньо реальну загрозу, щоб Росія могла розглянути можливість участі у змістовних переговорах наприкінці наступного року або у 2025 році. Також військові шукають способи вивести Росію з рівноваги атаками на оборонні заводи, склади та потяги для перевезення боєприпасів. Водночас українські чиновники вивчають досвід успішних глибоких ударів по Криму минулої осені. За даними видання, атаки на півострів вразили США та стали яскравим фрагментом у контрнаступі. Американські стратеги вважають, що українці можуть закріпити цей успіх у 2024 році, навіть якщо більша частина їхньої енергії буде витрачена на відновлення сил. Як пише видання з посиланням на колишнього високопоставленого військового чиновника України, новий план доопрацьовується і є дуже сміливим. Водночас секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов у інтерв'ю BBC визнав, що наступ Сил оборони України не виправдав надій.
Люди іноді роблять помилки. Не можна все життя бути відмінником. Ситуація на фронті дуже складна. Старі підручники з війни, у тому числі натовські, необхідно відправити назад до архівів.
Данилов зазначив, що українці були надто оптимістичні, але, за його словами, невдачі в наступі не означають, що Україна програє війну.